Усім привіт! Сьогодні я вам розповім про те, що таке Іскан і чому він такий важливий. Іскан – це технічний паспорт об'єкту нерухомості. Цей документ є свідченням того, що нова споруда готова до експлуатації, а всі норми та технічні правила суворо дотримані. Ще 10-20 років тому понад 70 будинків та квартир реалізовувалися без техпаспортів, але сьогодні ситуація кардинально змінилася. Тепер жителі та іноземні інвестори знають, як називається цей новий документ, і розуміють, чому така важлива його наявність при купівлі турецького житла. Іскан підтверджує, що новобудова готова та відповідає усім нормам будівництва, пожежної безпеки, сейсмостійкості, готова до підключення комунікацій, відповідає генеральному плану забудови району. При оформленні нерухомості у власність обов'язково звертайте увагу на наявність іскану, адже без цього документу можуть виникнути проблеми. Дозвільна документація існує кількох видів: Genel Iskan, Ferdi Iskan та Toplu Iskan. Перші два види – Гюнель та Ферді Іскан – це види генеральних технічних паспортів. Перший оформлюється на весь житловий комплекс чи будинок, а другий – на кожну окрему квартиру. А ось Топлу Іскан відрізняється тим, що видається і на апартаменти, і на весь житловий комплекс, але тільки на нерухомість, будівництво якої завершилося після 2020 року. Виготовлення такого документу займає від 7 до 10 робочих днів, а вартість його залежить від житлової площі та інших параметрів об'єкту. Якщо у вас залишились запитання, телефонуйте або пишіть нам у месенджерах. З вами була Яна із компанії El Arabia. До зустрічі!